Сівся, дитину, поки ще маленька, ти ж бо живеш на весні, ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні, мрія полина із з думкою в купці, геть у далекі світа. Крил не втинайся, з укрилі голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю, як то колись принесла, ту цілющу, живущу водицю дрібна пташина мала. Так, твоя думка швиденько полине, Тільки їй волю даси, І принесе щарівної країни краплю живої роси. І як приступить журба пуща, та до серденька твого, Та я росиця, цілюща, живуща, Буде живити його. Хай же та мрія з думкою вкупці купці, Лина в зненанні світа, Крил не втинайся з окрилі голубці, Хай вона вільно літа.